Пухлини черевної порожнини відомі тим, що вони часто маскуються під інші захворювання. Зокрема, рак шлунку маскується під гастрит або виразку, рак простати під простатит, рак печінки під гепатит або цироз. Якими симптомами може сигналізувати саме пухлина? Чи можна її відрізнити на ранніх стадіях?
Дійсно, це висловлювання вірно, але враховуючи на сьогоднішній день рівень діагностики і візуалізації, то спиратись тільки на якісь відчуття або скарги суб'єктивні не досить коректно. А застосувати методи інструментальної візуалізації, якими є там онкоскринінг в режимі там комп'ютерної томографії або ультразвукове дослідження, це зразу дає поштовх до діагностичного пошуку. І любі зміни там на рівні там першої чи там другої стадії можна 95% пацієнтів виявити, не чекати якихось там уже крайніх стадій.
От, власне, якими способами виявляють пухлини? Злоякісні утворення в черевній порожнині. Достатньо пройти УЗД чи потрібні ще якісь додаткові обстеження?
Якщо ми будемо оцінювати роль ультразвукового дослідження, то це такий скринінговий метод першого рівня. У людини з'явились якісь там неприємні відчуття, болі. І він може, цей пацієнт, звернутися там в будь-яку установу, де йому там без суттєвої навіть підготовки можуть виконати УЗД, і це буде перший крок на шляху діагностики. В подальшому пацієнта зорієнтують, на що йому більше звернути уваги, на шлунково-кишковий тракт чи там інші органи черевної порожнини, якщо це жінка. І в подальшому проводиться онкоскринінг, комп'ютерна томографія або магнітна резонансна томографія, яка несе за собою меншу променеву нагрузку, якщо в людини є якісь протипокази проти рентгенівського дослідження. І на сьогоднішній день 95% пухлин можна візуалізувати і поставити правильний діагноз. Простіше навіть, чим іноді там приходиться хірургам ставити діагноз апендицит.
Пане Валерію, чи варто робити онкомаркери до первинної діагностики, здати аналіз крові на онкомаркери?
Первинно треба спілкуватись зі спеціалістом, там, чи онкологом, клінічним онкологом, чи онкохірургом, для того, щоб зорієнтуватись у всьому переліку онкомаркерів крові. Їх на сьогоднішній день для всіх органів і систем налічується близько 50. І якщо ми від 1 до 50 почнемо кожному пацієнту призначати, то <laughs> це паралізує роботу навіть лабораторії, і ми їх завалимо роботою.
І тому, наприклад, приходить пацієнт і каже, що в мене там родичів, наприклад, був рак шлунка. Ну, і я тоді питаю, а от яка у вас там група крові? А пацієнт каже, а в мене там група крові друга позитивна. І тут уже включається такий розрахунок. Якщо в родичів був там рак шлунка, ми беремо це вже 25% ризику. А якщо ще друга позитивна група крові, ще додаємо 25% ризику. І вже виходимо на 50%, дуже високий ризик. І тоді ми зосереджуємося на онкомаркерах шлунка, бо не треба призначати там онкомаркери, наприклад, раку легені цьому пацієнту. А якщо приходить пацієнтка і каже, що жіночі лінії в роду були якісь пухлини, там, яєчників, гінекологічної сфери, то тоді ми зосереджуємося на онкомаркерах, які відповідають за пухлини яєчників, там, матки, ендометрія.
Ви цікаво сказали про групу крові. Це має значення, як генетика, так і група крові в даному випадку має значення як фактор ризику?
Наявність якоїсь групи крові не викликає рак. Він повинен ще реалізуватись в інших умовах. Але для лікаря це допоміжна інформація, що він може підозрювати, що в конкретного пацієнта є такий ризик. Це сцеплена патологія, ну, від народження, скажімо так.
Як це працює з групами крові і ризиками?
Ну, наприклад, тут для раку шлунку відмічено, що там найбільше пацієнтів з другою позитивною кров'ю. Да. Це не значить, що кожен пацієнт, у якого така група крові, повинен захворіти.
КТ, МРТ, колоноскопія – всі ці методи доступні в Оксфорд Медікал?
Ну, всі самі найсучасніші методи діагностики, візуалізації клініка Оксфорд Медікал надає в повному обсязі, кваліфіковано, гарантовано.
Чи можливо виявити пухлину на дуже ранній стадії і убезпечити взагалі оцей довгий процес лікування?
Так, це дійсно на сучасному рівні діагностики можливо. І, наприклад, всі, от, що ми спочатку обговорювали методи візуалізації, там УЗД експертного класу, магнітно-резонансна томографія, там 1,5-2 Тесли, дозволяє виявляти пухлини там 5, 7, 8 міліметрів. Ну, коли в людини взагалі ніяких не буде, ну, ні скарг, і людина сама не буде навіть ну, розуміти, що в нього якісь там в організмі почались відхилення. І на цьому етапі діагностики подальшого лікування медицина або онкологія дає 100% відсоток вилікування для хворого і подальшого життя на багато-багато років.
Як це відбувається?
Ну, наприклад, якщо ми повернемося до пухлин нирки, і людина зробила там МРТ нирок, і виявляється пухлина там 8, 10, там 12, там навіть 15 міліметрів, то в подальшому такий пацієнт може вилікуватись за рахунок малоінвазивних технологій. От в клініці Оксфорд Медікал таким пацієнтам не виконуються якісь оперативні втручання, там резекція нирки чи там лапароскопічне втручання, а виконується через кожна пункційна СВЧ-абляція пухлини нирки, і через добу пацієнт здоровий і на майбутні там 5-10 років буде тільки знаходитись під спостереженням спеціаліста.
Тут я хочу відзначити, що 100% гарантію лікування дає лише рання діагностика, тому вчасно звертайтеся, будь ласка, до лікарів.
Повністю з вами згоден. Підтримую.